Чи будуть ефективними санкції проти Ірану, до яких долучилась і Україна?
Санкції проти Ірану чи будуть ефективними? Та знаєте, щось, звичайно, і буде для них дієве, але вони так уже налаштувалися за ті роки, то їм, знаєте, і злякати чимось таке, щось, звичайно, зупиниться, але це не буде настільки ефективним, настільки відчутним, дієвим, щоб всі там плескали в долоні і казали: о, нарешті Іран зупинили в чомусь. Ні. Санкції будуть, але вони не такі впливові.
Чому Дмитро Кулеба вважає, що участь Китаю в саміті миру в Саудівській Аравії – це величезний прорив?
Чому Китай? Ну, тому що більше всього все ж таки він починає трохи вже приймати сторону України, трохи йому все ж таки непорозуміння з Росією в них, можливо, це із зерна, бо Китай же все ж таки трошечки їсть зерно українське, так? І у Китаю вже дуже багато питань до Росії, і Китай, скоріше всього, вже з цієї позиції, коли вони вагалися, чи туди ми, чи туди, то Китай вже скоріше починає приймати сторону Всесвіту і ставати на сторону України. Отак. Тому це дійсно так. Можливо, Китай ще й допомагає Росії і буде трохи допомагати, але все ж таки він стає на бок більшості і на бік України.
Чи справді військове керівництво Азову, яке повернулось з Туреччини до України, вже повернулися до військової служби?
Да, повернулися. Вони, можливо, там міняють чи свої позивні, чи що, тому що тут по дияволу якась хитрість. Але те, що вони вже приступають, це таки та. Ось карта воєнних людей, да.
Чи зможуть в МАГАТЕ вплинути на деокупацію ЗАЕС?
Так, поки показують під контролем. Ви знаєте, їхній вплив по пажу пентаклів дуже несуттєвий. Це зовсім маленький такий вплив. Тут ще будуть інші якісь впливові особи, якісь іще треті сили, хтось іще буде. Але я не можу сказати, що МАГАТЕ прям от 100% вплине на ту ситуацію. Ні, зовсім маленький вплив там.
Чи вдасться до кінця року подолати значне лобі росіян в урядах багатьох країн Європи, зокрема Угорщини, Німеччини та Франції?
Ні. Тут карта Луни стоїть, все під питанням. Ні. Ні, так все не станеться скоро.
Чи поновлять функціонування пунктів незламності восени?
Вони працювати будуть. Будуть. Карта праці. Так, поновлять, ну я не думаю, що це скрізь, але поновлено буде. Буде, ну, це таке. Будуть працювати ці пункти. Це карта роботи, яку вже виконують.
Чому Туреччина погодилася переробляти зерно з РФ?
Зерно з РФ. Ви знаєте, у них раніше були домовленості. Це не тільки тут зерна стосується, тут іще є якісь між ними угоди, домовленості. І ну, це просто питання якесь фінансове, вирішують фінансове питання. Щось вони домовленості є іще якісь інші. А зерно це як, ну не як прикриття, а це одне із якихось підпунктів якоїсь домовленості.
Чи справді Путін збирається відвідати Туреччину в серпні?
Ну, таки поїде, от ви розумієте, таки поїде. Оце безпосередньо тройка кубків, це є карта зустрічі, зустрічі з іноземцем. Дійсно поїде, він дійсно поїде. Так, і чому, що там буде? Розмови будуть помірні про майбутнє, але що стосовно зернової угоди, її буде просто подовжена. І це питання буде просто оце, цього разу вони будуть про то розмовляти, і буде поставлена крапка. Знаєте, це як велике якесь трансформування буде. Що вони там вже будуть друг другу один одному виставляти як за торг? Ти мені це, а я тобі це. Але зернову угоду буде погоджено, продовжено. Можливо, я хочу додати, можливо, це не станеться в серпні, про це побалакають, а в вересні вже буде продовжено. Трохи в часі продовжиться.
Чи є ймовірність, що Путіна заарештують в Туреччині, якщо він наважиться нанести візит?
Ні, його не заарештують. Це ілюзія. Є якісь там впливи, щось є, а він заарештований не буде. Ну, можливо, дуже добре знають, що може поїде двійник його. А який толк <laughs> двійника заарештовувати?
Чи справді росіяни намагаються змістити фокус уваги на Польщу, створюючи провокації на польсько-білоруському кордоні?
Відвернути увагу. Ну, це одне із моментів. Відвернути увагу також. Але така ситуація, це вони будуть робити довготривало, бо їм треба змінити якийсь взагалі курс, ракурс якийсь треба змінити. Це як програти Україні неможливо, але ж програти країнам НАТО, ну це вже ж таке, розумієте? Тобто, так, відволікання уваги – це одне із, але тут питання набагато якесь ширше стоїть, про зміну якоїсь більш ситуації, більш вагомої.
Чи справді армія Білорусі та вагнерівці готові напасти на Польщу?
Вони готові провокувати, і це буде не один раз. Не один раз. Тут карта помірності є, яка каже, це буде безкінечно, це буде і один, і другий, і третій раз їм треба це робити. Ці провокації будуть продовжуватися, але вторгнення не буде. Вторгнення не буде. Це вже вирішено, поставлено над цими крапки, це треба для якоїсь цілі. Ну, я ж вам кажу, це треба, щоб Польща якось так відреагувала, щоб це був якийсь гучний скандал, і тоді Росії буде легше сказати, що ми ж вправилися з Україною, ми вже давним-давно її демілітаризували, денацифікували, Бандеру вбили, а от з НАТО, звичайно, ми ж не можемо потягатися, тому от так. Тоді їм буде легше виходити з територій України, бо вони вже програли НАТО, а не Україні.
Чи побачимо ми гідну реакцію НАТО на провокації на польському кордоні?
Чи буде гідна реакція НАТО? Ні, будемо його чекати. Це буде реакція тієї країни безпосередньо, ну, яка, ну, може, сама по собі Польща якось відповість, але НАТО, ні, ми того нічого не побачимо. Ніяких дій ми від НАТО не побачимо. Взагалі ніяких. Ну, можливо, стурбованість.
Чи є ймовірність, що в Росії до кінця поточного року закінчаться кошти на фінансування війни?
Чи закінчаться в Росії кошти? Ну, та вони не закінчуються, але вони все ж таки трошечки їх менше. Ось четвірка пентаклів – це коли, ну, як знаєте сказати, по одежці витягую ніжки, тобто економно треба. Ну, я так думаю, що після саміту теж їм ще повливають там добряче, то до осені, звичайно, вже нехватка коштів буде дуже відчутна у них. До кінця осені таки так.
Чи є ймовірність наступу на Харків з боку росіян до кінця літа?
Тут наступ масштабний ні, бо все ж таки, можливо, там на Харківщину будуть докинуті ще допомога якась, захист. Вторгнення не буде, але провокації будуть. Провокації будуть, але вторгнення, окупувати ту територію – ні. Але обстрілювати будуть. Вторгнення ні, не буде.
Чи справді саміт в Саудівській Аравії зможе наблизити перемогу України у війні?
Я вам так скажу, щоб сильно наблизити, ні, не наблизять, але щось таке все-таки будуть підписані якісь папери, багато що, можливо, як лишиться не розкрито для широкого доступу для людей. Але то, щоб так сказати, що той саміт пройшов і через місяць у нас скінчилася війна, так не буде. Це будуть якісь, звичайно, санкції, можливо, для Росії, можливо, там ще якісь будуть моменти для них, якісь ограничення, але це не буде так, що прямо от після саміту закінчилася війна, і це прям так добре допомогло. Ні, все протягується в часі.
Чи справді вагнерівці готують масштабну провокацію під чужим прапором на великому НПЗ в Білорусі?
А це питання ще не вирішено. Можливо, про це балакають, але це ось стагнація, це не роблять. Поки йде боротьба робити чи не робити, навіщо це робити, ні, поки ні. Про це балакають, розмова йде, але так, щоб це спрямували, це вже конкретно буде виконано, ні. Можливо, воно буде виконано при умові якихось подій, але ті події ще наразі не назріли.
Чи відбудеться масштабний обмін полоненими до кінця літа?
Обмін буде, але це не масштабний буде. Я не бачу, що було дуже багато людей. Ну, але буде обмін.
Чи вдасться до початку нового опалювального сезону повністю закрити небо над Україною, щоб захистити енергооб'єкти?
Ну, я вам так скажу, повністю ні, бо все ж таки, я казала вже, у нас блекауту не буде, є все-таки у нас захищеність, але ситуацію росіяни спробують повернути, як було минулої зими, так, вони спробують нам завдати якихось неприємних моментів, захищеність є, але все ж таки, можливо, десь проскочить. Я не можу сказати, що прям 100%, 100% буде захищено все небо і всі важливі об'єкти. Все ж таки, якісь шпариночки десь будуть, і ми трохи будемо мати неприємності, але вони не глобальні, але вони не такі жахливі, як були в минулому році.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.